Янголе-хоронителю мій, ти завжди при мені стій. Отак тихенько кажи, онучко, і заплющуй оченята. Бабуся, вийшовши, зачинила двері дитячої кімнати. Тетянка була підійнялася з ліжечка, подивилася довкола і знову лягла. Замить ще раз оглянулася, повертілася туди-сюди, обвела уважно поглядом кімнату. Нікого. Дівчинка зажмурила очі міцно-міцно, але раз і знову розплющила. Завжди при мені стій, прошепотіла тихенько. Збила подушку, лягла горілиць і задумалася. Який же він? Подумки промовила Тетянка. Мій янгол-хоронитель. Який? Може, він рудий, як сонечко, з ластовинням на щічках, схожий на осінь? Може, в нього замість волосся дубові листочки, мов кучері, а очі, як жолуді, крила ж, неначе соняхи, жовті та яскраві. Який же він? А що, коли він схожий на зиму, великий і прозорий, блідий і білосніжний, із льодяними руками в срібних рукавицях, подібний на хуртелицю? Що як такий? Ну, а крила, ніби снігова завіса, як огорне, справжній хоронитель, і голос має дужий, трохи захриплий, мов із морозу. Тетянка знову оглянулася довкола. Ні, нікого. Янголе, Янголе, де ти? Який ти є? Може, заквітчаний, зеленню повитий, наче немовля купане в любистку, ніжний, лагідний, схожий на весну. Такий, що як глянеш, так і радіє серце, так і тішиться. А що, коли ти, немов без дощових крапель, граєш на сонячних променях, що все аж вилискує навкруги? Чи буває таке? Янголе, Янголе, і голосок у тебе, як річечка, шумить тихо-тихо.
А крила, мов із дрібного квіту, зіткані. Такий ти, га? Тетянко допитливо дивилася, ніби зміряючи очима кожен кут кімнати. А що, коли ти подібний до літа? Барвистий, строкатий, гомінкий. І пахнеш, наче чорнобривці, солодко і терпко. А може, ти взагалі схожий на велику медяну бджолу? Аж золотий. І крила твої переливаються різнобарв'ям. А сам такий веселий, веселий, ще й рухливий, не піймаєш і зором. Який же ти, Янголе, Янголе, хоронителю мій, ти завжди при мені стій. Тетянка мало-помалу вмовкала. Солодкий сон зімкнув її оченята. І снилися їй чудесні янголи, яснолиці та білокрилі, барвисті та й райдужні. А янгол-хоронитель дивився на неї з неба лагідними очима й кутав світ розлогими крилами оксамитово синю, осяяну зорями ніч.